Це фото зроблене з даху сумської адмінбудівлі. Саме його журі Вікіпедії обрало як найкраще з Сумської області.
Подавав багато світлин, декілька десятків різних пам'яток архітектури як міста Суми, так і Сумської області. Ми були в подорожах і в Путивлі, і в Глухові, там багато цікавих пам'яток архітектури. Мета цього конкурсу мені близька, тому що я люблю історію нашого міста, цікавлюсь пам'ятками архітектури, багато їх фотографую.
Андрій за фахом інженер, фотографія – це його хобі. Любить подорожувати, цікавиться історією Сум і області, учасник фототовариства «Друзі Дагера». Фотографією займається з дитинства. У фотоконкурсі «Вікі любить пам'ятки» брав участь вдруге і цього разу переміг. Це фотоконкурс пам'яток культурної спадщини. Він проводиться в 50 країнах світу. Його мета – зібрати фотографії всіх пам'яток культури світу у вікі-сховищі. Цьогоріч від Сумщини 30 учасників подали близько 700 світлин, розповіла представниця оргкомітету конкурсу Наталія Тимків.
Світлина для нашого конкурсу – це робота, яка повинна бути не тільки гарна з фотографічної точки зору, а тобто не тільки з точки зору, що це там вау-ефект, або що все абсолютно зроблено за законами фотомистецтва. Нам потрібно, щоб ця фотографія могла ілюструвати пам'ятку з енциклопедичної точки зору. Тобто якісь ефекти фотографічні, наприклад, там туман або ще якісь художні, можуть насправді знижувати оцінку для журі. Також важливим є, коли пам'ятка представлена в середовищі, тобто коли можна подивитися, як вона виглядає відносно інших об'єктів, або, наприклад, якісь елементи чи ті ж самі інтер'єри. Фотографія Андрія Мозгового якраз сподобалася журі тим, що вона має можливість показати, як виглядає собор відносно інших об'єктів і гарно ілюструє пам'ятку.
За словами Наталії Тимків, у Вікіпедії в списках Сумської області вже є понад 2000 об'єктів. 62% з них були сфотографовані і завантажені саме під час проведення конкурсів. 10 кращих фото України вже передані на суд міжнародного журі, але імена авторів оголосять перед церемонією нагородження у лютому.